Карпенко теж поряд. Перший фол зафіксовано проти гравців Яра. Степаненко. Степаненко буде зараз пробивати. Степаненко забиває! Хо-хо! Забиває Степаненко, номер 10. Яр у нас виходить уперед. Друзі, перший м'яч забиває Яр і робить це номер 10. Дивитися, власне, втрата була. І Яр продовжує. Карпенко, ну нічого собі, ще один удар, поки що без голу. Так почали за здоров'ям представники Яру. Удар! Що відбувається? Що відбувається, власне? Номер 13. Номер 13. 13 забиває, номер 13, друзі, що відбувається фаворитами цього турніру на траві? Тому що зараз от якраз відповідь, номер 12 завдавав цього удару. У них рекордні показники були у цієї команди 17-3. І наразі номер 6 завдавав цього удару. Був якраз таки Владислав Шаповал, номер 6. У нього 3 забитих м'ячі. Саме він найбільше забив. Зараз в свою атаку йде команда Яр. Непогано, непогано. Номер 13 Силуканенко. Капітана запитували, яким чином от знаходити цей ресурс, коли вони грали з Аресом. Удар, який зараз дається, а потім нічия з Нікосом 2. Яр продовжує атакувати. Яра, і ще один удар від представника. Потрібно опускати м'яч, що в принципі зроблено. Номер 10 Степаненко. Ще один такий щільний удар. Слухай, номер 6 відкидає на дев'ятку цієї команди, друзі. Це Назар Іваненко. Ох, доволі так не зумів би таким чином все-таки дістатися до м'яча. Потрібно було летіти. Потрібно бути орлом. У нас в футзальній лізі є футзалісти. Є в нас так. Залітає, не помітив я, насправді. Шостий. Друзі, забиває у нас Олександр Шаповал. Боркали і обікрали. Зараз RCD Mallorca підлаштовує собі під удар. Бідулін, що ти робиш? Вважається так до половини перший тайм цього поєдинку. Наразі RCD Mallorca намагається, так, Шаповал. Ятковський, вони саме йшли в атаку, але м'яч вже втрачено. Владислав Шаповал, протиснув, хотів віддати передачу. Далі таки на партнера, це номер 77, Владислав Ятковський. Владислав Шаповал, Шаповал точніше хотів віддати передачу. На Дев'ятого, але що м'яч не пролітає до нього. 9 хвилин до завершення першого тайму. Шаповал далі на Цвіткова. Шаповал! Так, друзі, це блискуча гра голкіпера команди Яр. Богдан Дегтяр рукою. Здавалося, що вдасться перекинути Владиславу Шаповалу. Ні, не вдається. Цвітков розіграли. Шаповал, Цвітков. Обстукали. Андрій Цвітков забиває. Андрій Цвітков забиває номер 15. Друзі, забиває Андрій Цвітков, номер 15, рахунок матчу 2-2. Подача від Владислава Шаповала. Друзі, Андрій Цвітков відзначається у цьому матчі. Ну що ж, RCD Mallorca плавно, плавно робить свою справу, як і вважав, четвертий, власне, проти Фенікса. Там буде команда Вікторія. Оу, Андрій Цвітков. Це Богдан Ніфонтов. В минулому поєдинку, пам'ятаємо, Ніфонтов двічі забив. Плиска, Плиска пробиває. Ох, непогано. Руслан Клименко, саме він захищає ворота. Виходить Дегтяр, Дегтяр, головне не помилитися, що в принципі зроблено. Удар замикати! Замикає! Замикає Плиска! Номер 20. Номер 20 забиває, номер 20. 20-й так забиває. 20-й це Ігор Плиска. RCD Мальорці намагатися зрівняти рахунок. Залишається 5:45 до завершення першого тайму. Але ні, не зараховано, друзі, не зараховано. Борі немає удару. Відповідь від Яра. Карпенко набирає швидкість, віддавати на Сивоконенка. Ну, Сивоконенка. Відповідь від команди Яр набирається потихеньку. Класно, Степаненко. Ах, трішки не дотягнув на половину поля суперника. Залишається, двох обійшов, третього теж віддати. Віддає на Цвіткова, Цвіти Марокко. І пенальті там намічається. Ні, все-таки арбітр не призначає там пенальті. Удар непогано. Першого тайму Яр дивує. RCD Mallorca поки що нас доганяє. Як воно закінчиться, дуже і дуже цікаво. Відповідь від Яра. Можна забивати, але куди? Складно. Ще один шанс. Забиває. Номер 13 садить свого опонента. 13-й забиває, друзі. Ну що ж. Друзі, ось так у нас відзначається номер 13 і вже дубль у нього.
Ох, як смачно у нас, виявляється, може бути. Яр у нас 3-1, 3-1 зараз у команди Яр, кому віддасть Бідуліну. Ха, Бідулін! Можна! Бідулін! Бідулін забиває! Ха-ха! Бідулін! Ха-ха! Бідулін! Номер 19 Бідулін забиває. Що робить команда Яр? Друзі, забиває у нас номер 19 Денис. Краще, що ми бачили сьогодні на траві. Це просто шикарна історія. Ох, Шаповал! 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 Шаповал, друзі! Шаповал! Гол і фол, все гаразд насправді. Друзі, у нас <laughs> залишаються секунди, рахують всі разом на трибунах. Шаповал, Шаповал далі замикати Черкашин. Степаненко, Бідулін також. Класно Карпенко на перехопленні. Карпенко двох крутнув, забити може! Будуть розігрувати представники RCD Mallorca, які в другому таймі не мали таких шансів. Зараз Цвітков, Мальорка, і вони будуть розпочинати. Ні, зараз таке втратили м'яч представники Яра. Черкашин пробив в напрямку Цвіткова. Черкашин двох садить, пробиває Черкашин. Таки пішов Степаненко від Карпенка, буде пробивати капітан команди Степаненко. Класно, але прямісінько ж ніг представнику RCD Mallorca, саме голкіперу цієї команди. Не вдається завдати прицільного удару. Карпенко поряд. Подобається Карпенко сьогодні. Пам'ятаєте, Карпенко в інших матчах, він і тоді був капітаном, зовсім іншим виглядав. Хо-хо-хо! Номер 13 забиває, друзі. Ось такі пироги забиває номер 13 Олександр Сивоконенко. Друзі, визначається вже третім м'ячем у цьому поєдинку Олександр Сивоконенко, який поки що цій команді вже три взяття приносить. Дуже якісно все це відбувається. Оці Кошаєць, от просто бійці, просто так захоплюються сьогодні цим поєдинком. Це кращий матч в цьому ігровому був Сивоконенко. Степаненко і Сивоконенко. Степаненко вирішує сам, сам пробиває Степаненко і гол не буде. Будуть вони йти, будуть намагатися. Так, Сивоконенко. Сивоконенко набирає, веде передачу праворуч. По-по-по-по-по-по! Номер 20, так, номер 20 відзначається, друзі, це Ігор Плиска.
І Яр насправді рве RCD Mallorca, яка в другому таймі не знає, як впоратися з... Так, як і у нашому матчі представники RCD Mallorca поступаються, так? Вони йдуть в свою чергову атаку, яка забила в перших двох матчах 17 голів. 17 голів. Плиска завдавав. І можливість Бідуліна. Бідулін набирає. Бідулін, дев'ятка, друзі, не фолить. Чисто у нас зайвий м'ячик на майданчику від сусідів. А і у нас Богдан Дегтяр. Сідаємо, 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 друзі, сідаємо. Це для Яра. Степаненко. Степаненко виборює для своєї команди Яр. Вже не буде прагнути забивати більше. От немає такого. Їм відзахищатись треба. Богдан Дегтяр класно відіграв. Класний сейв такий рукою, як кішка, правда? Так дуже якісно. Черкашин пробиває у цьому епізоді. Проти нього двоє, він обіграє двох, іде третього, і зараз, якщо заб'є, це буде шедевр. Ні. Трьох насправді залишається. Карпенко обігрує. Карпенко можна віддати на Олександра Сивоконенка. Степаненко садить! Садить гол, просто вирішила. Ще плюс Карпенко. І, можливо, зараз п'ятою, але знову ж таки, що це означає? 23 секунди. І був би покер, і це би було просто апогеєм цього поєдинку. А зараз п'ятка веде передачу. Хо-хо, Карпенко! Карпенко, друзі, забиває. Друзі, забиває у нас Карпенко, капітан команди Яр, і встановлює рахунок 8-4. Ох, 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 8-4, 8-3. 8-3. 8-3, друзі, все-таки 8-3. Бачите, захотілося мені ще один додати.
Вітаю з перемогою. Це для вас перша перемога. Як писали в анонсі, градація все ж таки... Не читали анонс?
Читав, звісно.
Супер. Градація все ж таки є <laughs> від поразки до нічиї і до перемоги, нарешті. І ну, перемогли
Непогано, суперник.
насправді не то, що непогано, а бачили їх фаворитами. Бачили реально фаворитами. Що відчуваєте, виграючи команду, яка забиває 17 голів у перших двох турах?
Ну, звичайно, така сама перша емоція — це дуже велика радість. Радість за те, що хлопці відчули цю перемогу. Насправді, я думаю, проблеми в перших двох матчах були через те, що це для нас дещо новий формат. Наша команда більш заточена під гру 8 на 8 чи 11 на 11, і тому міні-футбол для нас був, ну, трохи незвичний зараз цей переход. Але ми потихеньку наберемо форму. Ми бачимо, що дійсно у нас класні зібрані гравці. Сьогодні, тим більше, перший раз за три гри зібрався такий оптимальний склад.
Тому велика радість, впевненість і, ну, що дійсно перемогли такий класний колектив, дуже сильну команду. Ну, гордість бере дійсно за всіх хлопців, ну, в тому числі і за себе, звичайно.
Супер. Які цілі ставите перед собою, враховуючи, що втратили залікові пункти на перших двох іграх, зараз виграли, ну, будете дивитись далі, це зрозуміло, але все ж таки амбіції.
Ну, амбіції, я вам скажу чесно, після перших двох ігор дещо такі придупали, але ми бачимо, що ми можемо грати з фаворитами на равних і брати в них очки, забивати їм. Тому я думаю, що зараз амбіції лише найвищі стоять, добиватись найбільших результатів. Ми не сіємо собі мрії, ми знаємо, що є команди досвідченіші в форматі міні-футболу, які дійсно, ну, можуть нас обійти по очкам, але ми будемо робити все, що від себе залежно, щоб дійсно боротися за призові місця.
Супер, дякую, з перемогою, вам гарного вечора. І наступне інтерв'ю, друзі, з представником команди Майорка. Скажіть, ну, можливо, чули попереднє питання до вашого опонента. Питання було таке. Як це вигравати команду, що забила 17 голів у перших двох турах? Як це програвати команді, яка забила чи 4 чи 5 голів у попередніх двох турах?
Дуже просто: ми спочатку гравали з розгромним рахунком. І вже на цю гру прийшла команда, так як сказати, на одній нозі, думали, що так само переможемо. Хлопці всі дуже гарно грали в пас. Наші помилки були при обороні дуже великі, свої моменти не реалізували. Ну і саме головне, це саме більша наша помилка — це настрій команди, що ми, ну, думали, що так само переможемо.
Знаєте, брав у вашого капітана інтерв'ю у попередньому турі, він казав, що мотивація тільки найсильніша і немає нагоди сумніватися, що мотивація ця впаде, тому що хочеться взяти чемпіонські місця. Чи ця мотивація повиситься після цієї поразки?
Я думаю, після цієї поразки кожен гравець нашої команди зробить собі урок, і наступну гру ми будемо набагато сильніші.
Добре, не розстроїтесь, все ще попереду.